Тарас Григорович Шевченко. Ми в купочці колись росли. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані помирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому. Веселе є колись село, чомусь тепер мені старому здавалось тихим і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило. Таке собі, як і було, і гай, і поле, і тополі, а над криницею верба нагнулася, як ота журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає. І дуб зелений, мов козак, за гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова, гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старі. Чи жива ота Оксаночка, питаю в брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год, та що з того? З байстрям вернулась, острижена було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та кукає або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, обдуріла. А що за дівчина була?
Так, так, що краля і не вбога, та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і обдурив святого Бога.